Виконуємо номер 522 із підручника Алгебра 7 та номер 22.18 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінної. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки, помножимо на х кожне з чисел в дужках. Х множимо на 5х квадрат, отримаємо 5х куб. Х множимо на мінус х буде мінус х квадрат, х множимо на 2 буде додати 2х. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежне. Мінус 5х додати 2, відняти 4х у кубі. Тепер множимо на х. Мінус х множимо на х у квадраті, це буде мінус х у кубі. Мінус х множимо на мінус х, це буде додати х квадрат. І мінус х множимо на мінус 3 буде додати 3х. Зводимо подібні доданки. 5х куб, відняти 4х куб, це буде х куб, і відняти х куб буде 0. Мінус х квадрат додати х квадрат також 0. 2х відняти 5х це мінус 3х, і додати 3х також 0. І в нас залишається число 2. Як бачимо, значення нашого виразу не залежить від значення змінної. Номер 522 із підручника Алгебра 7 та номер 22.18 із підручника Математика 7 виконано.